Росія викрала шість літаків Су двадцять чотири зі Староконстантинова. Су двадцять чотири М – основний літак Повітряних сил України. Надзвуковий бомбардувальник з крилом змінної стрілоподібності. Сьогодні в нас на огляді модель Су двадцять чотири М Fencer-D в масштабі один до сімдесяти двох. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Україна і Росія перебувають у процесі розподілу майна після розпаду Радянського Союзу. Звісно, це не могло пройти цивілізованим шляхом. тринадцятого лютого дев'яносто другого року дев'ять бомбардувальників Су двадцять чотири здійснювали запланований обліт з аеродрому в Старконі. Через п'ятдесят хвилин польоту шість бортів відхилились від курсу. Коли з ними зв'язались і запитали, що відбувається, там відповіли: коли сядемо, дізнаєтесь. Ці льотчики пролетіли вздовж білоруського кордону до аеродрому Шаталово, де їх вже чекали росіяни. Чому так вийшло? Командир дивізії – росіянин, штурмани, які прокладали маршрут – росіяни, замком, який підтвердив і підписав маршрут – росіянин. Він ще був в одному із тих шести спізжених літаків. Цим подіям передувала активна пропаганда всередині самої дивізії. Протягом півроку офіцерський склад налаштовували проти України, ставлячи за приклад умови служби в Росії. Шкода, що в той момент ця подія не набула належного розголосу. І навіть зараз мало хто про неї знає. Це нова металева деталізована модель з комплектом озброєння, що включає в себе крилаті ракети Storm Shadow. Storm Shadow – це британські ракети, які в дві тисячі двадцять третьому році були модифіковані під Су двадцять чотири М. Також під Су двадцять чотири М адаптували французькі скальпи.
Allons ensemble découvrir ma liberté.
У цієї моделі рухоме крило. Кут крила багато чого вирішує. шістнадцять градусів оптимальні для взльоту або посадки. тридцять п'ять градусів – це крейсерський дозвуковий політ. сорок п'ять градусів використовується при бойовому маневруванні. А шістдесят дев'ять градусів – це надзвукова швидкість. Ціна такої моделі одинадцять тисяч триста гривень. Су двадцять чотири – незамінний борт у складі Повітряних сил України.